Всім бажаю доброго дня. У нас сьогодні лабораторна робота номер вісім. Будь ласка, цю роботу ми виконуємо в зошиті. Обов'язково все, що червоним кольором, ми записуємо. Тобто ви в робочому зошиті пишете ваш клас, прізвище та ім'я і дату виконання. Далі лабораторну роботу номер вісім пишемо. Далі записуємо тему дослідження пружних властивостей тіл. Далі переписуємо мету. Все, що тут написано, переписуємо. Далі переписуємо обладнання. Далі пишемо хід роботи, підготовка до експерименту. І бачите, треба дати відповіді на кожне оце питання. Перше, друге, третє. Відповідаєте. Далі дуже уважно читаєте інструкцію. Ще раз повторюю те, що чорним кольором написано, ми не переписуємо. Будь ласка, зауважте це. І так, перейдіть за посиланням або ку ар кодом і натисніть кнопку «Вступ» та налаштуйте параметри, як показано на рисунку. Жорсткість пружини один та два налаштуйте довільно. Будь ласка, подивіться уважно, от у нас малюночок. Давайте ми зробимо теж ці налаштування. Так, переходимо. Натиснули на вступ. Далі написано, що треба тут натиснути нерозтягнута довжина на малюнку там була, позиція спокою. Далі, як на малюнку, подивіться, будь ласка, давайте зробимо жорсткість пружини. У нас тут буде одна поділка для мене вліво, так? Зараз давайте це зробимо. Є. А в іншому остання, передостання поділка ну, в праву сторону. Так? Так, налаштування ми зробили. Починаємо виконувати сам експеримент. Пишемо експеримент, опрацювання результатів експерименту. Після того, як зробили налаштування. Далі треба прочитати кожний пункт і за ним виконувати роботу. Давайте читаємо. Перше. Дослідіть пружні властивості пружини номер один під час деформації розтягнення. Для цього, перше, підвісьте до пружини тягарець масою п'ятдесят грам. Давайте це зробимо. Є тягарець масою п'ятдесят грам, підвісили. Далі, дуже уважно, друге читаємо. За допомогою лінійки виміряйте видовження пружини х. Отримайте отриманий результат подайте в метрах. Шукаємо, де у нас там лінійка. Вот у нас лінійка. Міряємо видовження.
Пружини, так. Бачимо, ну тут скільки? тринадцять сантиметрів отримуємо. І треба це записати в таблицю. Ви перекреслюєте собі таблицю, примальовуєте її. Таблиця номер один, пишете пружину номер один. Все, що тут написано, ви теж собі записуєте. І видовження у нас там тринадцять, ви бачили, сантиметрів. А нам треба перевести їх в метри. Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, просто треба поділити наші тринадцять сантиметрів на сто. Це буде нуль цілих тринадцять сотих метра. Далі, використовуючи формулу, знаходимо коефіцієнт жорсткості. Це пункт номер три. Знайдіть жорсткість пружини. Бачите, так? К дорівнює F пружності поділити на Х. Сила пружності у нас нуль цілих п'ять десятих, оскільки маса тягарця п'ятдесят грам, ви бачите. І треба поділити на видовження, на Х. Тобто ділимо нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих тринадцять сотих і записуємо, чому дорівнює коефіцієнт жорсткості. Те ж саме робимо для сто грам тягарця і двісті п'ятдесят грам. Ще раз повторюю, сто грам. Так, цей вантаж зняли. сто грам і двісті п'ятдесят. Бачите. І теж те ж саме робимо і записуємо в таблицю. Тобто у вас тут повинно бути три значення коефіцієнту жорсткості, які ви повинні знайти. Далі, друге, друга частинка. Дослідіть пружні властивості пружини номер два під час деформації розтягнення. Для цього повторіть дії, описані в пунктах один і чотири попереднього досліду із пружиною номер два. Перекреслюємо таблицю. І бачите, давайте подивимося, пружина номер два. Все те ж саме треба зробити тільки для пружини номер два. Тут вже вимірювати видовження і заносити, і заносити його в таблицю. І знов-таки шукати, як ви зрозуміли, коефіцієнт жорсткості, так само, як робили і для першої пружини. Так, далі. Обов'язково пишемо висновок. Е, будь ласка, те, що чорним кольором, ще раз повторюю, ми не переписуємо цей текст, але, будь ласка, Але, будь ласка, враховуйте кожний пункт, що тут написано, так, в ньому. Чи впливає навантаження на те, якою буде деформація, пружною або пластичною. Тобто ви пишете висновки, враховуючи кожний цей пункт, що в ньому написано. Далі. Контрольні питання. Треба дати відповіді на них, тут їх три. Знов таки не переписуєте ці контрольні питання, але е, тільки даєте відповідь. Так. Е, творче завдання. Треба буде знайти масу цих тіл. Бачите, там з пружиною номер один можна використовувати пружину номер один. У вас є на симуляції оці невідомі вантажі. І треба буде, знаючи видовження, а скільки ми вже маємо коефіцієнт жорсткості пружини, ми можемо знайти з вами масу. Творче завдання виконують ті, хто хоче гарну високу оцінку. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.